Заклад працює, надається вся необхідна медична допомога. Займаємось профілактикою коронавірусної інфекції. На минулому тижні за вакцинацію звернулося чотириста двадцять чотири особи. Майже триста п'ятдесят осіб з них зробили бустерну вакцинацію, ця робота проводиться. Дуже непокоїть ситуація, що відбувається в Воронізькій амбулаторії. Донедавна там медичну допомогу надавали три сімейних лікарі, обслуговували майже п'ять тисяч населення. Протягом двох тижнів двоє лікарів виявили бажання перейти в інший медичний заклад, що розташований в місті, тому ми маємо в селищі Воронеж одного лікаря, який просто фізично не зможе обслужити все населення. Зразу хочу сказати, що по медичній допомозі дітям ми питання вирішуємо, буде виїздити педіатр з міста, тобто батькам не варто хвилюватися, буде можливість обрати лікаря, укласти декларацію, отримувати медичну допомогу. По лікарю для обслуговування дорослого населення питання більш гостре, шукаємо кандидатуру, шукаємо рішення.